Ігор Новаторов. Пасажир. Випадок цей стався у 2002 році. На той час я працював водієм маршрутки. Того дня був вихідний. Рано вранці розбудив мене дзвінок. Приятель один телефонував, він лікарем на швидкій працював. «Мишко, допомога твоя потрібна, пасажира одного перевезти». Почув я у слухавці. Якого? Та тут, розумієш, справа така. У подруги дружини чоловік помер. Він у морзі. Треба його додому привезти. Завтра хоронити, а в нас, як назло, водій захворів. Тут справ багато, а там якісь затримки, і їй з ним треба допомогти загалом. Крім тебе, більше нема кому. Я трохи розгубився від такої пропозиції, але, прикинувши, що це не займе багато часу, мотнутися треба було лише по району, погодився. О 8 ранку ми були в морзі. Тіло, накрите простирадлом, вивезли на каталці та завантажили в машину. Дізнавшись адресу доставки пасажира і забравши гроші за роботу, я поїхав до місця призначення. Стан, який відчуваєш, перебуваючи в одному приміщенні, нехай навіть у машині з небіжчиком, не з приємних, скажу я вам. Музику не вмикав. Намагався не думати про те, хто в мене там сидить. Зрідка поглядав у дзеркало заднього огляду. Майже забув про попутника, коли відчув, як на плече лягла чиясь рука. На мить втратив керування. Добре, що швидко оговтався. Дивлюсь назад – нікого. Думаю, все. Перебір. Треба закурити. Поліз у кишеню за сигаретами. Мигцем глянув у дзеркало і обімлів. Небіжчик, відкинувши простирадло, сидів на своїй кушетці і дивився на мене. Я різко обернувся. Нічого, як і було. Чоло вкрилося краплинами поту, і тут я чую голос. «Агов, командире, ти куди мене везеш?» Я різко вирулюю кермо праворуч і паркуюся на найближчій зупинці. Сиджу і дивлюся на нього в дзеркало, а назад боюся. А він мені. Додому не поїду. Вези мене до мамки, там нехай ховають, і ще квіти у тебе в животі. І сміятись починає. І тут я прийшов до тями, шарпнув дверцята, вискочив на двір, ледь під машину не потрапив. Стою і не збагну, що зараз зі мною було, чи то сон, чи то дійсність. Докуривши сигарету, підходжу до задніх дверей, відчиняю – нічого. Все нормально, лізу в салон. Відкидаю простирадло, все спокійно. Чоловік років 40, як кажуть, без ознак. І тут на мене як найшло.
Телефоную товаришу, розповідаю, що було. На його обережний натяк щодо моєї адекватності відповідаю матом та прошу приїхати на цю зупинку. Словом, ми перевезли труну, все необхідне причандаля в квартиру матері. Галас підняли, звичайно, несусвітній, але виконали, так би мовити, останню волю покійного. Невдовзі зустрілися з другом, згадали цей випадок, випили за упокій, а друг мені й каже: знаєш, Мишко, якщо все, що ти мені розповів, не плід твоєї хворої уяви, я починаю здогадуватися, чому Костик помер. Помер він від виразки шлунка, але знаю, хто йому допоміг, так би мовити. Адже він випити любив, не сильно, звичайно, але все одно часто прикладався, а Катці, дружині його, це ой як не подобалося. Ну і хтось надоумив її таблетки спеціальні йому підсипати. Це мені моя дружина потім розповідала. Він пити кинув, бо проблеми зі шлунком почалися. Довго лікуватися не хотів, а коли пішов, ех, царство йому небесне. І ось тут мене осінило, чому він до матері просився. Не хотів, мабуть, там останній день свій провести. І ще одне. За місяць я з гастритом у лікарню загримів. Болі сильні почалися, вирішив перевіритися. А мене одразу й запроторили. Згадав я його слова про квіти в животі. Попередити він мене вирішив, а я, дурень, не зрозумів його. Скільки років минуло, а я досі на могилу до нього заходжу, квіти залишаю і горілки 100 грамів.